Говоріть українською, люди, бо ж дивіться, яка в нас біда, топчуть землю прокляті іуди, як колись розпинали Христа. Подивіться, країна ридає, де був грязний російський язик, як вам совісті ще вистачає. Він убивчий, совсем не вілік. Ну, потрошки хоть вчіться, я прошу, Не зважаючи десь на акцент. Ріже слух, я вже більше не можу. Ви даєте на вбивство патент. Неважливо, де доля закине. Поважаємо всіх ми людей. Так не птіця, а гарна пташина. Біль не можна забрати з грудей. Не страна, а країна чудова, де слова, ніби чиста вода, вам важка українська мова, так попалі совсем не туди. Це жорстоко написано, знаю, що жорстокіше нам хоронить. Там сини України вмирають, а вам мова так важко учить. Я не знаю, що статися має, щоб нарешті прозріння було. Ворог люто ракети кидає, ну, навірно, вам все равно. Україна перлинка у світі, милозвучна, чудова, свята. Як не можете ви зрозуміти, що російська для нас тут чужа, вчиться люди? Бо мова на часі заплатили високу ціну, Щоб не жити у війнах і страсі, і нарешті зустріти весну.